Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Сьогодні буде йти мова у нас з вами про безпеку, а саме про ремені безпеки. Ви знаєте, це у нас саме такий простіший засіб безпеки, але він дуже-дуже ефективний. Коли ви рухаєтесь, він може допомогти вам і спасати життя. Тому давайте розбиратися, чому важливі пасоки безпеки. Ремені безпеки захищають життя. І якщо є аварійна ситуація, не дай Боже, так, вони не дозволяють вилітати людини з авто. Воно прижимає ремень безпеки людину до крісла. А також є натяжителі ремнів, які при аварійних ситуаціях спрацьовують і ще більше людину притискають до сидіння. Ну, скажімо так, людина не притинається до керма чи може до яких елементів автомобіля. Також пасок безпеки запобігає серйозним травмам, не дає людині приближатися до елементів автомобіля, я це вже казав. Але ви повинні знати, що подушки безпеки теж працюють разом з ременями безпеки. Тому, якщо, наприклад, навіть у вас невелика швидкість і може спрацювати подушка безпеки, у вас нема ременя, це може дуже вас сильно травмувати. Також подушки можуть травмувати дуже сильно людину, коли нема пасоку. Так, пасок він вас спасає не тільки від подушки віддаляє, а я вже казав, від елементів. Також по законодавству є штрафи за те, що у вас нема пасоку безпеки. Ви повинні це розуміти. Якщо ви, наприклад, водій, так, і у вас є пасажири, там 3 пасажира чи 4, то штраф помножається на 3 чи на 4 пасажири. І відповідає в нашій країні це у нас водій. В інших країнах, і ви повинні це знати, відповідають інші учасники дорожнього руху, ну, це мається на увазі пасажири. Якщо пасажир позаду, то він відповідає, несе штрафні санкції в деяких країнах. В Україні відповідає водій. Тому будьте уважні, дивіться, щоб всі пасажири ваші обов'язково паском безпеки пристьобувались. Також, коли ви складаєте іспит і у вас нема паску безпеки, ви не зробили цю дію, вам ставлять помилку. І також, якщо ви поїдете далі, то ви можете зупинити у вас іспит, іспит може бути закінчений, тому що ви не дотримались безпеки руху. Також, якщо ви пасок безпеки свій пристібаєте, то ви подаєте такий, знаєте, класний приклад і дітям своїм, і пасажирам, які у вас. І ви формуєте культуру водіння, культуру безпечного водіння. Підводячи підсумок, ви повинні розуміти, що пасок безпеки, ремень безпеки врятує життя. Так, рятує життя. Це дійсно так. Не ігноруйте цього, будь ласка. Навіть коли ви рухаєтесь на малій відстані, теж це робіть обов'язково. І хай ваше життя буде в безпеці.